Як виростити сою з врожайністю понад п'ять тонн з гектара? Потрібна чітка продумана система живлення та, звичайно, підтримка із боку природи. Соя – вимоглива культура. Вона потребує макро- і мікроелементів на всіх етапах розвитку. Почнемо з підготовки ґрунту. Фосфор – п'ятдесят-сімдесят кілограмів у діючій речовині, калій – сорок-сто кілограмів, сірка – двадцять три кілограми. Це основа для потужної кореневої системи і формування бобів. Наступний крок – вибір сорту. Канзас, Аполло, Кентуккі, Венус. Ці сорти мають високий потенціал і стійкість до стресів. Азот. На старті сої потрібен додатковий азот. Перед посівом вносять аміачну селітру двадцять-тридцять кілограмів азоту. Також важлива інокуляція – різоактив Р у рідкій формі, різоактив Б або Т у сухій. Норма – два літри або два кілограми на одну тонну насіння. Підживлення під час вегетації. Перший етап – три-п'ять листків. Другий – бутонізація. Третій – формування бобів. Азот. Наприклад, рідке добриво – біо. Азот триста. Фосфор і калій через листкові добрива. Біофосфор сто, біокалій триста шістдесят. Мікроелементи. Бор – один або півтора літра на гектар. Цинк – один літр, інколи півтора літра. Або повторно, в нормі пів один літр. Марганець – один літр на гектар. Молібден – пів один літр. Залізо. Норма один-півтора літра. Або комплекс соя амінохелат один літр на гектар. Для кращого ефекту додавайте гумат-лист або гумат-форте. Вони покращують засвоєння поживних речовин. Не забувайте про органіку. Гній двадцять-тридцять тонн на гектар або дивогран пів тонни гранульованого добрива. Додаткові поради. Проводьте аналіз ґрунту. Так ви точно дізнаєтесь, що потрібно рослині. І не нехтуйте сівозміною. Це допоможе уникнути хвороб і шкідників. Для консультацій і підбору добрив звертайтесь до наших менеджерів-агрономів. Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.